Доброго дня. До вашої уваги груша. Талгарка. Талгарська красуня на неї ще кажуть. Ну, непоганий врожай. Трошки дощі, звісно, зіпсували її зовнішній вигляд. Бачите, такі ось п'ятна такі з'явилися. Ну, це 100% після дощу. Груша осіння, не зимова. Хоча якщо в такому стані її забрати зараз, положити в холодильник, то лежатиме вона до Нового року. Смак ніякий. Сочна. Хто любить таку, знаєте, фреш, грушу фреш, ну її дуже, вона така, знаєте, як сонце, така чистенька, гарненька, в банки її добре ціліком.
З'їдається майже повністю.
Ну, хоча, насчет смаку я вам трошки збрехав. Знаєте, така сочна. Ну, практично 90% сік. Добре. З'їдається майже повністю. Дивіться, немає ніяких, ну ось, отак остається. А це все сік, дай синові. Ну, я б сказав, як? Не сверхъестественно така чи надзвичайно. Але якщо почав їсти, то будеш їсти, поки не з'їсиш всю грушку. Немає навіть такої серцевини несъедобної. Ну, це вона 1 жовтня, її срок максимального достигання.
По періодичності скажи, по який вік дерева.
Бачите, груша, це їй років 8. Велика не росте. Періодичність після такого врожаю на слідуючий рік може бути, що і не буде врожаю. Любить вона так вибирати собі період. Ну, достойна грушка. Я б сказав. Якщо в садку для себе, так щоб зробити конвейер, рання груша, середня груша, це явно середня груша і пізня груша, то можна садити. Не знаю, мені подобається.